Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, лишилося якихось три дні вітатися нам ще цим великоднім вітанням. За три дні закінчується пасхальний час, і ми відкладаємо до наступного року і наше традиційне вітання, і великодній тропар. Зникають із тетраподів зображення Воскресіння Христового. І ось цей останній недільний день пасхального часу нам дається читання, яке, здавалося б, мало бути дуже символічним, знаковим, пов'язаним із самим перебігом цих свят. І трохи несподівано, що раптом нам розповідається про один із епізодів, чомусь подібний до інших, зцілення недужої людини. Власне, не хворої, а людини, яка мала природне каліцтво, сліпого, який від дитинства нічого не бачив. Чому саме так? І чому цього разу Христос, який може безперечно вилікувати самим своїм словом, вдається не до нього, а до якихось інших символічних дій, помазує пилом, порохом земним очі сліпого і відсилає його змити цей порох до Силоамської купальні. Напевно, ніхто з нас цього не пригадує, хіба що хрестився вже в дорослому віці, як колись після хрещення нам відразу помазували освяченим миром наші очі, вуха, вуста, груди. І саме цей дотик миром, яке освячене було патріархом, Нам чомусь нагадує і це помазання грязивом очей сліпого. Чому? Бо таїнства церкви нагадують нам про те, що є центральним у сьогоднішньому читанні. Я світло світові. Христос приходить, щоб зняти із нас полуду сліпоти. Полуду, яка з'являється не тому, що ми гріховні, чи ще якісь були у нас провини. Ні, ось ну така людська природа, матеріальна природа. Ми не можемо бачити деяких речей, ми бачимо тільки матеріальний світ. І ось Христос через свою церкву пропонує нам бачення значно ширше, того великого створеного ним світу, яке називається небом. Є таке поняття розпізнавання духів, відчуття того, який дух на нас хоче вплинути, добрий чи злий. Вміння розпізнавати добро і зло – це те, ніби до чого прагнули і наші праотці. Але вони хотіли це зробити самі, покласти на себе відповідальність судження про те, що є добро, а що зло. І як жорстоко вони були за це покарані. І це не дало їм цього таланту, навпаки, воно принесло зло в їхні серця. Христос натомість і приходить для того, щоб відкрити нам наш духовний зір. Напевно, пригадуєте, як на початку війни, ще тоді, в чотирнадцятому році, і потім після початку повномасштабного вторгнення проводилися збори на тепловізори, які допомагали бачити нашим воїнам ворога у темряві. Не може людина бачити в темряві, а ворог діє в цей час, і необхідно було озброїти нашу армію тими пристроями, які допомагали виявляти ці ворожі сили. От, власне, такими тепловізорами дається для нашого серця Христом віра. Його євангельська правда, яка стає виміром поміж добром і злом, яка допомагає нам відчути в своєму серці різницю між тим, що заслуговує на довіру, і що є облудою, і від чого треба негайно тікати, між праведністю і гріхом. Саме в цьому і полягає значення для кожного з нас, морально-етичне значення Христової науки. Але Христос дає нам це мистецтво не автоматично. Кожен із нас, так само як той сліпий, зцілений Христом, має пройти свою силоамську купальню, має Працювати, співпрацювати Христові, докласти своїх зусиль для пізнання довколишнього світу, дбати про свою віру, про її міць, не занедбувати її, дбати про те, щоб очі нашого серця завжди були чистими і не закривалися знов полудою омани, нашої самовпевненості, гордині і інших гріхів, бо саме гріх і стає для нас тією запоною, яка заважає бачити нам адекватно довколишній світ. Отже, і сьогоднішнє читання є таким дуже добрим останнім акордом у цих великодніх святах. Христос приходить не для того тільки, щоб показати чудо свого Воскресіння жінкам-мироносицям, апостолам, і навіть не тільки для того, щоб сповістити нам про можливість нашого Воскресіння. Він приходить, щоб дати нам шлях до цього Воскресіння. А для цього, щоб пройти той шлях, треба мати чисті очі, бачити перед собою перспективу. Саме це і дається Христовими таїнствами, дається молитвою, дається Його присутністю у нашому житті, яку ми маємо цінувати, любити і користуватися нею для того, щоб завжди тримати свої очі широко відчиненими до добра і зла і надійно простувати тією дорогою, яку освітлює для нас світло для світу, сам Христос. Амінь. Христос воскрес!